У мене тут спагетті, а в мене апельсин. Ану, впусти спагетті на стіл. Вгати апельсином по столу. Звучить як апельсин. Ану, візьми спагетті та постукай по столу. Звучить занадто важко. Стисни апельсин. Ти ж не розрізав його? Він вже був розрізаний. Зламай одну спагетті. Ні. Я не можу. Ні, тільки для цього відео. Ні, ні, я ніяк не можу. Тільки для цього відео. Добре. Це ж не звук спагетті. Це буквально звук олівця. Я так і знав, що це був апельсин. Я програв.